Доброго дня! В Epic Games почалася нова роздача відеоігри, і це World War Z Aftermath. Гру створено за мотивами блокбастера Paramount Pictures, і вона підкорила серця вже більше 20 мільйонів гравців. Зомбі вже захопили Нью-Йорк, Москву, Єрусалим, Японію та багато інших регіонів світу. Але перед обличчям страшної небезпеки вам та іншим гравцям, кому вдалося вижити у боях, потрібно буде об'єднатися, щоб дати відсіч ордам зомбі і пережити ходячих мерців. Це напружений бойовик для сумісного проходження з видом від третьої особи, у якому гравцям належить боротися з сотнями зомбі. У World War Z на вас буде чекати динамічний ігровий процес та сюжет, дії якого розгортаються у різноманітних куточках землі.